Добрий ранок усім. З вами знову Сергій. У нас сьогодні 7 липня. І нам сьогодні обіцяють 36 градусів тіні. Тому тема сьогодні буде про затінення. Я вже свій виноград затінив. І думаю, ви теж уже затінили, якщо у вас так само жарко. Але хочу два слова сказати про саму сітку. І знову про ті самі шаблони. Яку сітку купувати? 50%, 50%, а побігли всі купуємо. А якщо подумаємо, а на що нам 50%, а Бог його знає, ну так всі купують, значить ми купуємо. <clears throat> Значить, наперед скажу, що я собі сітку купив 40% затінення. Працює вона ідеально. В минулому році було у нас 38 в тіні. Причому не день, не два, а дуже досить довго. Я вже взагалі не пам'ятаю таку температуру, як в минулому році, як палило. І затіняв я цією самою сіткою, і абсолютно нічого в мене не то, що там, а навіть намьоку на якісь опіки не було. То, що треба. Але ж в неї на цілих 10% більше продуваємость. А 10% це не 1%, це досить багато. У нас тут баланс має бути між затіненням ягоди від опіків і між провітрюванням, щоб наш виноградник не захворів часом. Тому я взяв собі 40%. А всі дивлюся, на півдні кажуть, там 50%. Ну добре, на півдні, можливо, я там, як в тому мультику кажуть, не знаю, не їв. Вони там вирощують, можливо, в них 50% оптимально. А коли я собі купував, думаю, а ну я ж не на півдні живу. Там все одно температура більша. Для чого мені 50%? Візьму 40, спробую. Ну, так ще трохи вагався. Спробував то, що треба. Нічого там не печеться. І провітрюваність все-таки ж краща у 40% сітки. Так, ще. А, ну, бачив, ну всі купують 50%, 50%. Один лише в минулому році дивився відеоролик каналу Геннадій Виноград, то він теж користується 40%. І теж у нього все нормально, нічого не печеться. От. Але просто, може, на півночі України там хтось буде дивитися, та які купити? Всі кажуть 50%, теж собі 50% купити. Для чого воно йому там тих 50%?
Коротше, якщо купуєте, якщо ще хтось собі не купив, не купуйте широку і не ріжте її. Купіть собі якусь вузеньку, яка вам потрібна. Тому що вона ось тут по краям якось так з завода обстрочена, так, щоб вона не торочилася. І з цієї сторони, і з цієї сторони. Бо якщо ви її візьмете широку і розпустите, то вона у вас, оці нитки почнуть торочитися. Ось така справа. До нової зустрічі!